Поласують молодою картоплею. Але будемо дивитися, не знаю, як там кажу, але думаю, що буде непогано. Думаю, що так, що буде непогано. Дуже суперово, так що рідня поласує. Це в тепличці на Львівщині. Рів'єра не, не цвіте. Оце так їли. Так як я кидав сюди і слимаки, зараз результат покажу. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як вже всі третій день Пасхи, вже всі, як то кажеться, хто посадився, кому примерзло на вулиці, бо морози, бачите, вроді і помідори вже вкинули і все. Але в нас був мороз перед тим, все минуло, але урожай в тепличці, хто на посадити може для себе, хоч для себе, чи картоплю, чи навіть той самий кабачок, чи навіть той огірок, полуницю вже з'їли. Бачите, це перший йде. Ну і ми вирішили, як я постійно роблю такі експерименти, картопля в таких, в прошлий рік була в мішках, цього року в тому, бачу, вже трошки жовтіє вона, але я подивився, так підтворив, що трохи під кущом є. І зараз я вам просто покажу урожайність картоплі. Вона трошки земля була запрасована. Отак я підірву. Це рів'єра, зразу скажу, це рів'єра. Це рів'єра. Опа, зараз я просто висиплю. Подивимося, що воно тут дасть нам. Бачите, земля. Тут я давав дві штучки, дві штучки в тому було, бачите. Одна і друга. Дві штуки дав всередину. Але так як це ранні сорти, і зараз ми виберемо, що у нас вийшло сьогодні сьомого травня. сьомого травня, що у нас вийшло з е, от такого одного, як то говориться, ось такої бадьї, чи ще як назвати, е, картоплі. Ну, варта вже така, що ми копали на Херсонщині на продаж, як то говориться. Бачите, оце можна вже собі, <laughs> як то кажеться, посадити десять штук, і раніше було. Садилася вона у нас двадцять, двадцятого лютого ця садилася, а ця садилась двадцять другого лютого. Була у нас під плівкою. Бачите, оце картопля така вже є свіженька. Оце така картопля. О, ще одна є. Ой, боженько, ще й тут є. Бачите? О. Не сказав би, що поганий врожай. Непоганий, рів'єра, репродукція, не знаю яка. Ще б, звичайно, трошки підросло, але ми просто пройдемо, подивимося ще в нас, який є урожай під кущом. Під кущом там. Ось така пів кілограма з двох картоплин, десь приблизно так. Зараз підійдемо, викопаємо Так як до нас гості приїдуть, поласують молодою картоплею. Але будемо дивитися, не знаю, як там кажу, але думаю, що буде непогано. Думаю, що так, що буде непогано. Вже бачу, що є. Вже бачу, що є. Так. Трошки ще, правда, росте, але нічого. Бачу, що є. Але треба все рівно покопати трохи. Картопля роз, розростається по боках. Бачите, вона має свойство по, по боках розростається. І ми просто-напросто попробуємо ще картоплю. О, дивіться, ще й тут забув. О, величенький є. Це хай буде вже з трьох картоплин. Зараз попробуємо тут, що воно дасть. Рів'єра не, не цвіте. Гляньте, яка красива. Гляньте, яка красива картопля. Бачите? Непогано. Так, трошки ми про... пройдемо далі. Все рівно, кажу, треба трошки викопувати, пробувати, як вона буде далі. Теж є. Опа. Є, гляньте. Гляньте, яка є. О, це я відкинув. Це відкинув. І дивимося. Нею є екземпляри такі. Бачите? Вона смачна, вона не цвіте. Так як взяти в мене тут ряд. Зараз покажу квіт. Трошки потоптали, бо ми тут, бачите, отакі зробили, щоб у нас росло на подвіс, все буде. О, а так, думаю, що непогано. Непогано. Треба теж і викопувати буде. О, гляньте ще яка одна. Корж на корж не попадає, але непогано. І це ще хочу сказати, що це Львівщина. Це в тепличці на Львівщині. Непогано. Раніше я пробував, була менша, але це ще було до першого. А у нас сьогодні вже сьоме. І ще хочу сказати, вчора було у дружини день народження. Я її сильно люблю. І поздоров, поздоровлю хоч з прошедшими, тому що я вчора не знімав відео. А так, хай буде здорова. Ну і, як то кажуть, помагає дітям разом і внукам. Для чого ми і живемо.
О. Ну, давайте ще вже туди пройдемося. Не знаю що, але подивимося. Картопля, кажу, непогана, дивіться, під кущом. Під кущом багато. Це рив'єра, вона багато родить. Бачите, це тільки вироз одного. Це не то, що я там щось нахімічу, а виривається по підряд. Виривається підряд. Ще можна роз... Раз залито тут, кор... нічим не кормив, зразу кажу. Тільки, як я ви бачили мого попереднього відео, це була під корінь пів ложки нітроамофоски. Пів ложки. Все. Раз залив і другий раз трошки е, бриснув по, е, від фітофтори я пройшовся. Е, не мав чим, я просто магнікором навіть пройшовся, е, Energy. Пройшовся, тому що е, боявся, що воно тут сиро і щоб нас не було. Але ми бачимо, що фітофтори нічого немає. І непогано, ще тих два куща викопаємо і оцінимо, що в нас далі є. А тут взагалі супер. Гляньте. А тут взагалі супер. Гляньте, який вже екземпляр. Гляньте, який гарний екземпляр. Дуже суперово. Так що рідня поласує. Має приїхати дворідний брат. І я його угощу, пригощу картоплею. О, ще одна є. Донька побачила ще. Він в мене доня оператор. О, о, гляньте. Вона в мене оператор. Деякі, кажу, куш більші, деякі менші. Оце все сказано по вічках. Скільки вічків було в картоплі, скільки всього. Е, раніше ми купляли е, другу репродукцію, може третю, не знаємо, але купляли це на Херсонщині, садили в теплички. І непогано вийшло, чесно. Непогано вийшло, тому що перша копійка. А, а тут у нас е, посадяна, о, буде цвісти, квіт кидати, це біла е, роса. Біла роса посадяна. Вона цвіте. О, бачите, о, вона цвіте, біла роса. А рив'єра не цвіте, щоб ви знали, якщо вам дали, чи ви купили картоплю, а вам сказали, що це рив'єра, а вона взяла поголовно зацвіла, считайте Аризона. Картопля, о, гляньте. От гляньте, які екземпляри.
Бачите, які екземпляри. Це в тепличці. Чуть-чуть теплички менше врожайність може бути, тому що по тонажу, зараз поясню чому, людина, яка садить для продажу, вона в копійку, коли ціна копійка, не буде чекати, поки вона виросте такою, а вона продасть такою. За, хай буде за сто гривень, чим такою потім за п'ятдесят. Розумієте, соосно, хай пів кілограма, хай до кілограма з-під куща, я так, наприклад, кажу, то ви більше візьмете, звичайно, е, <laughs> за це. Хоч ви покупаєте, викопали, але ви зразу теж там в сроки, щоб ви се посадили на тому місці, садять огірки чи помідори, чи що. Ну, переважно помідори або ще що-небудь садять в теплички. О. Ну, кажу, що врожай непоганий. Що з відра? Що в нас дало? О, я думаю, хватить. Я думаю, хватить. Так як ми вже капу, картоплю висадили, трошки лишилося ще нам. Навіть для себе, я думаю, щоб було. Йдемо ще, я вам покажу, мене дуже сильно просять, щоб я показав, е, в мене яка капуста, ну і все е, різне на полі. А це в нас капуста. Зав'язується двадцять дев'ятого. Але тут трохи стресове було, вона була під плівкою. Я пройшовся стресовим. І у нас отакі рядки. Але трохи шкідники вже гроші тут вложив і на рембекси, і давав під корінь, щоб вбити. Трошки є, небагато, але трохи є. А такий результат, я думаю, десь ще з дві неділі туди нижче. У нас там краще є, там земля краща, там краще є. От такі, така полуниця у нас. Ну і бідовий часник був під агроволокном, і трошки кінці були прижаті. Цей, але я вже здав азоту, то кажуть, корінці, щоб цей вже в каплю дав азоту. І чому каплю садимо? Підсадимо під каплю, хоч тут кажу, і дощі перепадають, можна чуть-чуть підкормити чим-небудь. Так само, як я кормив, підкормлював клубніку небагато. Там небагато дається, але вона буде у вас гарна, дивіться, яка вона є. Бачите, скоро будуть, я кажу, через яких десять днів будуть ягідки. А це в нас отакий такий результат. Кажу, туди на нижче капуста краща. Що зняв скоріше, тому що воно йдуть листки великі, а не треба, щоб вона нав'язувалась, треба так було. Ну і, звичайно, давати. Давав двадцять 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 під корінь, але небагато, як то кажеться, але проходився навіть і е, від шкідників поверху. Бачите, от зараз покажу. Оце так їли. Оце так їли. Так як я кидав сюди і слимаки, зараз результат покажу. Тут в мене з краю були, і вони не давали виростити Бачите. Тут я накидував багато з краю е, цього, а вони поїдали, поїдали, і отакий результат порівняння. Що вони тут були, не знаю. Але тут, кажу, були слимаки. Поїли ті, ну вони іщезли, їх немає. А так, дивимося далі мої відео. Капуста, результат, кажу, внизу е, більша, е, тут менше. Всім здоров'я, Україні перемога і слава Збройним силам України. До побачення.